«Ключ Горгона» – таку назву має підліткове фентезі, яке презентували у Коломиї. Авторка Мар'яна Стефак із Сопова. Повість «Ключ Горгона» – її письменницький дебют. Більше розкажемо у наступному матеріалі. Мар'яна Стефак народилася в селі Балинці на Івано-Франківщині. Зараз мешкає в Сопові неподалік Коломиї. До слова, саме у Балинцях у Мар'яни з'явилась любов до письма.
Вона почалася десь класу з другого, коли тато замість мене написав перший твір. Ну, часу не було, світло вимикали тоді, і я за нього отримала чотири. Відтоді я зрозуміла, що писати краще самій. І з того часу, кажуть, непогано получалося. Потім а, проявилася оця тяга до пера, уже як я працювала журналістом для канадського журналу. Там була необхідність для дитячої сторінки писати невеличкі оповіданнячка. І кожен місяць я видавала по, по такому оповіданнячку.
У Мар'яни Стефак дві вищі педагогічні освіти – вчителя початкових класів та вчителя англійської мови і зарубіжної літератури. Пише вона для молодшого та середнього шкільного віку. Ділиться, має ще й велику особисту мотивацію створювати книжки для малечі.
У мене четверо дітей, і я постійно в пошуках літератури дитячої, щоб почитати. Я сама її читаю, потім читаю з дітьми. І тому я моніторила оці такі конкурси нових письменників дитячих. І потім виникла думка, от вони пишуть, вони виграють, вони публікуються, і спробую я. В принципі, спробувала, вийшло.
Підліткове фентезі «Ключ Горгона» – письменницький дебют Мар'яни, з яким вона стала фіналісткою літературного конкурсу видавництва «Наш формат» та отримала відзнаку «Вибір редактора».
Це класичне фентезі, таке пригодницьке фентезі, тому що фентезі буває там героїчне, романтичне, там і ціла купа їх є. Це є класичне пригодницьке фентезі для підлітків, ну, приблизно з десяти років починаючи, тому що головному герою дванадцять років. І суть в тому, що це дійсно міфологія, яка інтегрується в наш сучасний світ. Тобто спочатку події відбуваються в так званому Чарлісі, який обмежений від нашої, звичайного нашого життя, від нашого міста, від наших сіл, від нашої сучасності, а потім вони переходять і вже діють повністю у звичайному невеличкому українському містечку.
«Ключ Горгона» – перша авторська книжка літераторки. Проте до цього твори Мар'яни Стефак уже публікували у збірці містичних оповідань. Також вона є співавторкою видання «Різдвяні казки». Каже, у доробку має ще багато творів для дітей.
Зараз наразі у ем, друкарні є книжка, називається «Мій брат Янгол». Це трошки нижча вікова категорія, це молодші школярі, ну, там пишуть шість плюс. Дівчинка, в принципі, другокласниця. Тобто це так трошки рамки розширюють, трошки туди, трошки сюди. Це вже таке, це маркетинг іде.
І вона вже в друкарні. В друкарні вона вже три тижні, тобто з дня на день вона буде. І наразі дві книжки ще дописані, але, на жаль, мій редактор зараз трошки, Іван Андрусяк, хворіє, тому чекаємо, поки він виздоровіє, перечитає, скаже: добре, не добре, робимо, не робимо, не робимо, переписуємо.
Натхнення авторка черпає звідусіль, та найперше з власного життя. Ба більше, іноді прототипами героїв її книжок є власні діти.
Це якраз друга історія, це буде про Оленку, про її сім'ю, ну, трошки там менше дітей, трошки інші події, але приблизно там вона трошки така поді... книжка трошки автоб... автобіографічна, тобто там щось таке, що дійсно зачепило мене, зачепило дочку, зачепило сім'ю, і думаю, людям воно буде цікаво і близько. Вона про втрату. Про втрату, але так по-доброму, світло і про втрату ненародженої дитини. І це щось таке, що в нас було, що е, ми пережили, і, можливо, ця книжка комусь дасть, можливо, допомогу дасть, як це пережити, як пояснити дитині, тому що тут фокус не на втрату батьків, а фокус на втрату для дитини. Тобто та дівчинка сама не розуміє, чому так сталося, і її ігнорують, їй нічого не пояснюють. Ну, якось ось так.
Творчість Мар'яни Стефак стала справжнім відкриттям для Коломийської міської публічної бібліотеки, зазначає директорка комунального закладу Оксана Томич-Геник.
Мені написали з видавництва про те, що е, у нас е, в Коломиї, недалеко від Коломиї є е, авторка е, підліткових е, оповідань. Е, чесно кажучи, це було для нас відкриття справді, тому що ми про пані Мар'яну не чули і не знали. Е, тому, коли це до нас звернулися з пропозицією презентації, ми були тільки за. І ми дуже раді, що нас знайшло видавництво. І пані Мар'яна.
Придбати підліткове фентезі «Ключ Горгона» можна у місцевих книгарнях, а також в інтернет-магазинах. Тим часом авторка працює над продовженням і додає, ще має чим потішити маленьких читачів.